Я присягнув захищати державу, на сторожі стояти її, свободи і незалежності непохитно. І я ніколи не зраджу народу України.
26 березня в Україні відзначається День Національної гвардії, військового угрупування, що понад 10 років стоїть на варті нашої країни. Військовослужбовці 17-ї Полтавської бригади Національної гвардії України Бакі та Давінчі понад 2 роки є операторами БПЛА. Вони розповіли, як доєдналися до Національної гвардії, про складнощі своєї роботи та мрії після перемоги України.
Все почалося на початку війни, в березні 22-го року я повернувся з Польщі і вступив до лав Збройних сил, Національної гвардії. Спочатку рік в піхоті ми були, а потім ми збили невеликий наш колектив, там 4 людини, і почали самостійно розвивати цю тему.
Коли почалась війна, пішов до воєнкомату, щоб приєднатися до супротиву проти російської агресії. Спочатку не брали, тому що було багато бажаючих. І з квітня 22-го року я перебуваю на службі в Національній гвардії. Спочатку був рік піхоти, але я розумів, що мої навички і я, в принципі, більш корисний буду в БПЛА, і намагався перейти в БПЛА, перейшов на розвідку, в мене вийшло, і потім перейшов до ударників.
На момент початку повномасштабного вторгнення ви перебували в Польщі. Чому саме вирішили повернутися в Україну?
Ну, це обов'язок кожного чоловіка повернутися і захищати свою батьківщину.
На яких напрямках ви служили?
Харківський, Запорізький, Донецький, Луганський.
Служив на Донецькому напрямку, Запорізькому та Сумському.
Наскільки ось складно навчитися керувати дронами і як проходив процес навчання?
Ну, це розвіддронами це не складно, там можна і тиждень-два, а далі вже набуваєш на бойовусі там досвід в пілотуванні різних там екстрених ситуацій, це не проблема. А в FPV-дронах це більш довгий час, там більше треба навичок, більше розумінь технічних якихось особливостей, то десь до місяця, можливо.
На розвідниках навчитись не так важко. Один-два тижні і, в принципі, готовий пілот, який буде донавчатися на бойовому завданні. Як пілот FPV-дрона трошки складніше, Треба більше часу. Ну, це вимагає як сама конструкція дрону і як ним керувати. Тому треба десь місяць-півтора, і також потім довчаєшся на бойовому завданні.
Яку саме техніку ви використовуєте у своїй роботі? Що це?
Ударні дрони FPV та дрони-розвідники.
Яка ситуація була такою для вас найважчою, найнапруженішою?
Найнапруженіше це була наша місія в Бахмуті на протязі 3 місяців. Я там був і в піхоті, і в БПЛА. Там великий натиск був противника, і нон-стоп було 24/7 бойові дії. Мабуть, для мене це було найважче. І найперше, це мій бойовий вихід, так сказати, і найважче, то, мабуть.
Наскільки важко влучити у ворожу ціль і як саме це відбувається?
Ворожу ціль не так складно влучити, коли розумієш, як працює дрон, як ним керувати, і приблизно розумієш місцевість, на якій ти працюєш. Відбувається це, розвідник знаходить ціль, а потім веде тебе до цілі, щоб підтвердити ураження дроном камікадзе.
Що ви відчуваєте, коли влучаєте в ворожу ціль?
Це велика радість знищити ворога. Як більше ми їх вб'ємо, тим швидше настане мир.
Відчуваю ейфорію, тому що на одного гарного руського стало більше.
Яка у вас взагалі атмосфера в команді? Чи ви там жартуєте під час завдання, слухаєте музику або щось там ще інше робите?
Ми намагаємося підтримувати найдружнішу, найвеселішу, найприємнішу таку обстановку в колективі. У нас нема жодних, як кажуть в армії, затягів. Ми намагаємося, щоб кожна людина в нашому підрозділі розкрилась на максимум. Ми там не командир-командир, ми там друзі, ми робимо одну спільну справу.
Коли не на завданні, ми готуємо дрони, ми готуємо обладнання, це все происходить сумісно, це все происходить з жартами. Дружня атмосфера. На бойовому завданні точно так же. Ми всі працюємо як в дружній атмосфері. І всі намагаємось підтримувати таку атмосферу, тому що так працювати легше і якісніше.
Чи є у вас певні якісь ритуали перед виходом на завдання?
Ритуалів як такових нема. Просто кожен перевіряє технічний стан свого обладнання перед завданням, щоб все було чітко, щоб приїхати на позицію і добре відпрацювати свою зміну.
Яке ваше головне бажання після перемоги?
Ну, я маю велику надію, що коли буде у нас перемога, у нас не буде розбрату, і ми будемо наближати той час, коли у нас буде розвинута дуже країна, передова європейська.
Оператори БПЛА 17-ї полтавської бригади Національної гвардії України продовжують невпинно виконувати бойові завдання із захисту незалежності та територіальної цілісності України.